Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Рецепти смачно та доступно. Сьогодні ми разом приготуємо плов. Але плов не звичний, а солодкий, фруктовий, який полюбляють не тільки дітвора, а й дорослі, тому що це смачно. І мені знадобиться перш за все це рис парений, ізюм та чорнослив. Все це я промила, просушила і яблуко свіже, яке я зараз почищу і наріжу. Нарізала я яблуко і зараз будемо закладати в кастрюлю з товстим дном. Кладу я невеличкий шматочок масла і пару ложок олії, щоб не горіло масло. І будемо сюди закладати наші фрукти. Спочатку яблуко, хай трошечки воно посмажиться, присипемо цукром. Зараз ложку цукру, прокармелізуємо наше яблуко. Хай трошечки ще протушиться. Буквально три хвилиночки на помірному вогні у нас яблучка тушаться. Порізала я чорнослив на половинки, додаємо чорнослив і додаємо зараз і ізюм. Хай воно тушкується, теж пару хвилиночок. І будемо додавати основний наш інгредієнт – це рис. Накрила кришкою. Заливаємо воду, такий ж самий стакан, як з рисом, пару штук. І можемо підсолодити, щоб було солодше. Кладу ложку цукру.
Я покуштую на смак, якщо сподобається, так і залишу і засипемо. Хай закипить вода і засипемо рис. Кипить наша водичка, додаємо рис. Гарно перемішуємо і додамо для гарного вигляду, кольору карі, неповна чайна ложка. Накриваємо кришкою і варимо до готовності рису. Хай пару хвилиночок на великому вогні постоїть, потім ми прикрутимо і будемо варити далі. Ось кипить уже на помірному вогні. Я додам, я хотіла раніше, але я забула, додам неповну чайну ложечку ваніль, ванілі. Ваніліна, тобто, ось, для аромату. Знову перемішала і хай тушкується. І ось наш плов готовий. Тушкувався він сорок хвилин від початку і до кінця. Подивіться, який він гарний на вигляд, колір красивий в нього. Але я хочу зробити поправочку, я додала не карі, а куркуму. Я завжди путаю ці назви. Я вибачаюсь. Так що пробуйте, дивіться, який він розсипчастий. Готуйте. Щось експериментуйте. Ось. І ви будете задоволені своєю стравою, тому що це смачно. Це бюджетно, звичайно, економно, тобто. Ну і не так вже і накладно для сім'ї. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобаєчки чи дизлайки, пишіть коментарі, діліться з друзями. До нових зустрічей, до нових відео. Все буде в нас Україна!